Попри тяжке поранення, одружився і забрав сина з пологового. Далі історія двадцятип'ятирічного військовослужбовця із Рівненщини Сергія Копищика. Він на війні втратив ноги, але його кохана Світлана весь час була поруч і погодилася вийти за нього. Як це було, бачила вся країна. Тоді Т С Н завітала до наречених в гості, а нещодавно в закоханих народився малюк. Як змінилося життя подружжя, кореспондентка Т С Н Анна Махно розповість.
Вони йдуть вулицею рідного села Світлани. Сергій крокує на протезах. У візочку солодко спить малюк.
Ще колись, будучи на своїх двох ногах, я не міг навіть собі уявити, що в мене буде така прекрасна сім'я.
Це щастя, зізнається боєць, досягти було нелегко. Із Сергієм та Світланою глядачі познайомилися у грудні торік, одразу після їхніх заручин.
Та не моя дружина.
Це відео тоді за день набрало у соцмережі майже три мільйони переглядів, поки його раптом не заблокували.
Люди із Росії просто почали скаржитись.
Обурила росіян ця історія кохання, бо Сергій воював проти загарбників на нулі на Миколаївщині.
Хуліган побачив цель. Зараз буде.
Світлана, фельдшерка швидкої, чекала на свого воїна на Волині. Та якось наприкінці липня він не позвонив.
Отак, як щелчок, да, і все. Все червоне, нічого не понімаю, все горить. Відірвало зразу ліву ногу, сильно була травмована права, око.
Увесь час Світлана була поруч і погодилася вийти заміж, хоч дехто зі знайомих і відмовляв.
Та ти ще молода просто, ти не розумієш, куди ти лізеш.
Зараз цю історію Світлана та Сергій розповідають уже втрьох із Марком.
Да. Щось я сьогодні зранку не в гуморі.
Саме дізнавшись, що Світлана при надії, Сергій захотів вийти з пологового із малюком самостійно.
Благодійний протезувальний реабілітаційний центр в місті Винники. Вони відкрилися і запросили мене вже на протезування. Мені треба було чимнайшвидше почати ходити.
От перші кроки на протезах, а невдовзі уже самостійна прогулянка.
Перший раз за дев'ять місяців я вийшов на вулицю. Не виїхав, а вийшов.
Круто!
А тут і Марко вирішив з'явитися на світ. Цього дня Сергій був біля своєї Світлани.
Вона там синіє, червоніє, там кричить. Ну, я думаю, йолки-палки, я сижу той блідий, думаю, що я тут роблю? А потім вже, як я, ну, вже він народився, я його побачив, то щасливий був. Я був радий, що я був присутній, що я побачив якраз його перші секунди життя.
два дев'ятсот двадцять і сорок дев'ять сантиметрів. У нас такий мініатюрний хлопчик.
Скоро у Марку два місяці. Його тато розповідає нам, що здаватися ніколи не можна. Йти до мети треба навіть коли чуєш чиїсь сумніви.
Дуже тяжко тобі буде стати на, на ноги, бо в тебе тут коротка кукса, тут ноги немає. І що, я показав, що я зміг, і ну да, я зараз поки що пересуваюся з двома милицями, але я пересуваюся.
Людей з такими пораненнями, як у нього, не треба шкодувати, каже Сергій.
Для чого мені казати, одуж є, що хворий, що, що мені одужувати? Тримайся. Я і так тримаюся.
Натомість радить підбадьорювати і не уникати поглядом на вулицях.
Дитина, ну, тикає пальцем, типу, на мене показує, батьки її зразу забирають. Мені це більш Обідніше те, що вони її забирають. Мені не тяжко, якщо вона підійде до мене, запитає, я дві хвилини свого часу можу виділити, щоб пояснити, що я от там втратив, був на війні, втратив ноги.
І розповідає, як його Світлана не давала розслабитися.
Принеси мені те, принеси мені те, каже хлопчик, каже, <laughs> попробуй сам. І якщо так взяти, типу не треба отак балувати, жаліти, треба, щоб вони так само самі е, пробували.
Ну да.
Все це подружжя пояснить і своєму Марку, коли він підросте. Родина мріє про власне житло, а поки накопичує на нього, тішиться тому, що вони є один у одного.
Я щасливий і, ну, що, вона, значить, теж щаслива.
Я щаслива.
Ми щасливі.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.